Чого в світі більше, зла чи добра? Що легше в світі сприймається, там, зло чи добро? Я вам скажу, що зло. От е, по, с- по, по наклонной легче падать, легче спиваться, скуриваться, деградировать, не заниматься собой, жирить. Це всегда просто. Щоб накачать мышцы, щоб хорошо виглядати, щоб була там чиста шкіра, там за собой надо ухаживать, надо э, м, применять усилия. Вот. І чого більше в інтернеті? До доброго чи злого? Я думаю, що злого. Чого більше в коментарях? Злого чи доброго? Я вам скажу, дев'яносто відсотків зла. дев'яносто відсотків людей пишуть: "Я там був, до мене прицепився один там мужчина, е, вот, і він пише, під кожним моїм постом він пише: "Він бреше, йому не вірте", і все. І він пише під кожній вакансії: "Я там був, це брехня". Е, і вакансія пікарня, там тільки жінки. Він там не мог бути, тому що я туди влаштовував тільки жінок. Він пише. До чого я веду? Що в світі більше зла і більше злих коментарів. Я точно знаю, що у нас дев'яносто відсотків гарних відгуків. Сотні людей влаштовано, сотні людей продовжують працювати, сотні людей вирішили свої фінансові питання за цей рік. Я думаю, що це добро. Е, Хейтери завжди поливають грязю. І поливають грязю навіть ті, хто влаштовували, хто заработали денег, вони все одно будуть писати плохо. Чому? Потому що роботи тяжолі. Ну, роботи тяжолі всі. Ну, ось така, короче, думка, наболіла, накипіла, ну, е, добро мало хто напише. Вот. А зла хоч отбавляй. Ну, так.